Шановні могилівчани, на жаль, ми сьогодні прощаємося з нашим земляком, з нашим героєм, з Юрієм Миколайовичем, який з першого днів війни з російським агресором був мобілізований до лав Збройних сил України. І в нього була поставлена своя бойова задача, яку він виконував. Він був водієм санітарного автомобіля. І на передовій, в пеклі, під кулями, під градами, під снарядами він рятував життя своїх побратимів. Дякуючи йому, було врятовано багато поранених, які оперативно він вивіз з поля бою. На жаль, війна вбиває по-різному. Його серце не витримало. Він не витримало від того жахіття, яке проходило скрізь його серце, скрізь його душу. Але він виконав свою бойову задачу перед своїм українським народом. Вічна пам'ять і вічна слава нашому герою. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні рідні, шановна громада, провожаємо в останній путь настоящого громадянина, патріота, прекрасну людину, батька, побратима і солдата. Правильно сказав міський голова, по-різному війна вбиває, і у кожного своя робота на, на цій війні. Ця людина зробила неможливе, врятувала життя своїх побратимів і дійсно не витримала його серце цій війни. І цього жахіття, що він побачив. Ой, остаються ті люди, яких він врятував, люди, які будуть пам'ятати його. Він залишив наші серця, теж будемо пам'ятати. Бо не вагаючись, з перших днів війни людина прийшла в наш Р Т Ц К, була признана за мобілізацію. Вічна пам'ять героям, пам'ять в наших серцях. Слава Україні!
Героям слава!
Мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Слава Україні! Герої! Герої! Слава нації! Україна!